Світ наповнений дивами і цікавими знахідками, і деякі з них дуже близько, щоб їх пізнати, не потрібно їхати за гори й доли. Творці програми «Невичерпне джерело» продовжують досліджувати історичні зали Івано-Франківського краєзнавчого музею. Отож, рушаймо. Відділ історії Галицько-Волинського князівства розпочинається експозицією предметів, віднайдених в Крилосі у Галичиній могилі. У 1991-93 роках відбулись повторні дослідження цього поховання археологами Володимиром Бараном і Богданом Томенчуком, розповідає завідувачка відділу історії Ольга Коретчук.
У Галичиній могилі віднайдено захоронення X століття. За однією із версій теорії походження Галича, самої назви, саме від Галичиної могили. У верхньому ярусі ми саме бачимо експонати із цього регіону.
Давній Галич славився своїми ремісниками і виробництвами. Оглядаємо стенд ковальських виробів – сокири, стремена, вістря. Є представлені також і землеробські знаряддя – серпи, коси, окуття лопати, кам'яні бруски, точильні. Цікавим є і стенд з ключами і замками 12-13 століття.
Хочу звернути увагу саме на стилуси або писала. Це приладдя для письма того часу. Як здійснювався запис стилусами? Це заповнювалися дерев'яні дощечки цери, як їх називали, рідким воском. І за допомогою стилусів або писал, бачимо, гострою частиною видавлювали по воску Наносили таким чином письмена, а іншим боком здійснювали затирання, коли помилки знаходили у тексті, чи вже не потрібен був даний запис.
Вабить до себе і стенд з жіночими прикрасами. Намиста, браслети зі скла, гребінці з кістки, прикрашені орнаментами.
Пряслиці. Мабуть, це пряслиці із дністровського каменю, тому що біля Дністра саме такий ґрунт бордового кольору і каміння також саме такого кольору.
Саркофаг Ярослава Осмомисла – вагома родзинка у відділі історії. У 1937 році Ярослав Пастернак здійснював розкопки біля фундаментів Успенського собору у Крилосі і зробив одне з величніших археологічних відкриттів, віднайшовши цей саркофаг.
У той час наближалася Друга світова війна і за підтримки, звичайно, Андрея Шептицького, який виділяв кошти на ці всі дослідження, саме у деяких даних подається інформація, що 31 серпня перед самою Другою світовою війною було заховано послання Пастернаком, яке віднайдено у 91-му році в листопаді місяці у соборі Святого Юра. У крипті, де був саме захоронений Андрей Шептицький, було знайдено послання від Ярослава Пастернака, де було зазначено, що справді у 37-му році було віднайдено саркофаг Ярослава Осмомисла. Після смерті Ярослава Осмомисла відбувається феодальне дроблення Київської Русі, це кінець 11-го, початок 12 століття, і утворюється 15 удільних князівств. На теренах Галицької землі осідає князь Ростислав, це є внук Ярослава Мудрого, і саме він є першим <laughs> князем на цих землях. Князівство Галицьке об'єднане повністю князем Володимиром Володаровичем у 1144 році. І саме перед нами ми бачимо, є чотири картини князів Галицьких та Галицько-Волинських, намальованих Фіголем. Чому саме вони тут представлені?
Досить цікава така інформація. Бачимо, Володимир Володарович об'єднав повністю і остаточно усі галицькі землі у єдине Галицьке князівство у 1144 році. Цікавою постаттю є Ярослав Осмомисл. Він вважається досить мудрим князем і навіть показано, що у його руках правда руська. За його правління було збудовано Успенський собор у 1157 році, і на той час це була чи не найбільша святиня Галицької землі. Вона буквально поступалася на 1,5 метри Софії Київській як в довжину, так і в ширину, дивлячись на сучасні фундаменти Успенського собору. Ми бачимо, навіть було оздоблення стін мозаїчною смальтою, фресками. Ось, власне, на цих двох подіумах представлені експонати уже періоду, коли Успенський собор, коли від нього залишились останки, рештки. І бачимо фрагменти фресок, смальти, мозаїки. Це означало і характеризувало наш регіон і наші церкви як єдине ціле із загальноукраїнською культурою того, загальноруською такою, слов'янською культурою того часу церков, оскільки і в Київських соборах, і в Софії Київській, і інших також стіни виставлялися смальтою та мозаїчними малюнками. Наступною постаттю цікавою, яка також увійшла в історію Галицького князівства, це був Роман Мстиславович, князь. Він у 1199 році і саме і об'єднав Волинську і Галицьку землю, коли було утворено Галицько-Волинське князівство. Також Роман Мстиславович, як показано письменами на стінах церкви святого Пантелеймона, саме він збудував цю церкву на честь свого дідуся, якого і називали Пантелеймоном. І поруч картина нашого єдиного короля Данила Галицького, який був у 1253 році коронований папою Римським. Галицько-Волинське князівство також було важливим осередком торгівлі.
На даних стелажах у нас показані експонати саме цього роду, оскільки обмінна торгівля на той час була досить розвинутою. На верхньому ярусі у нас показано фрагмент глечика, у яких знаходилися арабські монети дирхеми. І бачимо, що це на той час був досить такий потужний скарб, віднайдений у 1948 році, і тут перед нами представлено тільки фрагмент глечика. Ну, оскільки ми зараз дуже такі коштовні речі не виставляємо у воєнний час. Поруч бачимо ручки, фрагмент ручок від грецьких амфор. Тобто на той час торгівля була досить розвинутою і з далекими такими дальніми землями. На вінцях кераміки можна прослідкувати штампи, клейма, які розповідали про виробництво, де були виготовлені дані глечики, керамічні вироби. Цікавими експонатами у нашому музеї це є керамічні плитки, квадратні, бачимо з зображеннями грифонів і орланів. Це міфічні такі тварини, які на той час досить оспівувалися, і, наприклад, орлан символізував мужність. Грифони у символіці означають символічних таких міфічних тварин, які були у упряжці Олександра Македонського. Бачимо захисне спорядження воїна того часу і поруч мечі. По центру одноручний, справа півтори і зліва двохручні мечі 12-13 століття. У нижньому ярусі представлено східний меч, досить цікавий, оскільки бачимо на лезі меча малюнок. Це є східна в'язь, письмено, і, можливо, хтось колись нам перекладе, розшифрує, що саме цей малюнок означає. З чого ми зробили висновок, що східне, оскільки прослідковується малюнок, якщо так придивитися досить детально, змій, голови змія. Наступні експонати – це є реконструкція князівського одягу, відтворена сучасна, як приблизно одягалися знатні люди у той час.
Цікавим експонатом Івано-Франківського краєзнавчого музею є водолій. Його було викрадено у 2008 році, повернуто у 2009. Тепер бронзова статуетка, що датується 12 або 13 століттям, зберігається надійно, а в експозиції копія.
Водолій використовувався при храмах і всередину заливали або ефірні масла при богослужіннях, або свячену воду і використовували саме при богослужіннях.
На теренах Галицької землі розвивались і набували популярності найрізноманітніші ремесла. Про це свідчать цінні історичні знахідки.
У 1981 році на Золотому Тоці біля садиби Шевчуків було виявлено 154 тигелька. Це дуже є важливою знахідкою, оскільки на їх вінцях збереглося фрагменти рідкого золота, срібла, бронзи. І це нам повідомляє про те, що на теренах Галицької землі знаходилися такі, відповідно, навіть виробництва цілі, хрестиків, наприклад, виливалися рідкі хрестики, ось бачимо натільні, поруч навіть цікаві хрестик бачимо під шостим номером зеленого кольору, можливо, навіть із холмського каменю, про який досить описано у тогочасних джерелах письмових. Досить цікавими експонатами є хрести енколпіони, які складалися з двох частин, і саме усередині цих хрестів зберігалися мощі святих або проскура. Цікаві тим, що можна навіть побачити, де передня частина хреста, де задня. Бачимо, де у верхній частині кріплення тільки єдине по центру, це є передня частина. І в більшості зображувалися розп'яття і основних святих.
Цікавою в історичному відділі є колекція східної зброї.
Ця колекція перейшла до нашого музею від нашого попередника Жаб'ївського музею, на основі якого наш музей був створений, Жаб'ївського і Покутського музею.
Вони існували з 1940 року, а наш Івано-Франківський вже був на основі них об'єднаний у 1959 році. Бачимо шолом турецький, лук східний, стріли, можливо, японські, і шаблі албанські, татарські тисаки, і досить цікавий ятаган балканський ятаган. Він вважається надзвичайно коштовним і дорогоцінним експонатом. У 1387 році землі Прикарпаття відходять уже під владу Польщі на той час. І пізніше Речі Посполитої, тільки у 1772 році, після поділів Речі Посполитої, уже наші землі відходять до складу Австрії, пізніше Австро-Угорщини. Картина «Варення», на якій зображено перші антифеодальні повстання проти польських панів. Це саме повстання під проводом Мухи, яке відбувалося у 1490 році. Перед нами показано картину Кафи, де Роксолану, нашу уродженку Рогатина, відому як дружину султана Сулеймана Пишного майбутнього, саме в 14 років її тут було продано в турецький полон.
Історія пишеться не лише істориками, її творять посли, купці, подорожуючі, прочани, письменники і, звичайно, журналісти. Наполегливо, від щирого серця запрошуємо до Івано-Франківського краєзнавчого музею. А від нас чекайте наступних розповідей.